Сьогодні так тепло, прямо аж жарко. Доця відмовилася зі мною йти гулять, а я пішла десь аж <laughs> за місто, в лісочок, тут річка, так гарно. Ми 2 місяці тому як переїхали, ну ще трошки немає 2 місяців, 2 місяці як переїхали. І так тільки оглядаємо місто, дивимося, що там, куди можна піти. Але насправді містечко дуже маленьке і взагалі, ну, немає куди йти. Ну, один раз там всередині міста є такий лунапарк, пішов там карусельки, з мала-мала покаталася. Я ні, бо я ж боягузка. О, і це. А так нема куди йти. А ось бачите, а так погуляєш, походиш, подивишся, подихаєш повітрям, сонечко трошки зайшло. Я ще й води з собою не взяла, не думала, що так далеко піду, не взяла з собою водички. Але насправді так не відчуваю я спраги. Йдемо трошки до річечки, подивимося. Тут похилий такий спуск, можна зійти, бо там була трошки далі прийшла, там де то там нормально не спуститися, там дуже такий цей, як рівчачок такий, не скочиш. О, дивіться, яка краса. Поки тепло, ходіть, гуляйте. Ідіть. Ой, лягушки там. О, жаби, жаби, бачили? Така жаба скочила. Купець, купіцовський. Ходіть, гуляйте, дихайте повітрям. Зараз цей піде, як. О, то там далі не піду. Зараз піде цей, холода. То ти ж тільки що там скочнила. Жаба. Хотіла жабу десь ближче глянути, а вона вже ой-ой. А вони, значить, тут сидять, чекають. А я так швиденько, швиденько. А-а-а-а-а. Видно? А вони воно там всі на берегі сиділи, видно, видно, попригали. Ай. Стрикозулька. Ну, не знаю, чи вийду я там, чи не вийду. Ризикну. Ой, ні, не, ну дивіться таке. Це ж треба було тако зайти в це болото і тут бути. Скажіть мені, будь ласка, є розум цієї жінки?